Безбар'єрний Фокстрот. Стираємо межі спілкування. У низці магазинів мережі і на сайті Foxtrot крапка U A підключено комплекс сучасних сервісів з обслуговування відвідувачів з порушенням слуху. Для цього впроваджені спеціалізовані ліцензійні рішення Connect PRO, Connect Web та Connect Q R для виклику онлайн-перекладача жестової мови як на сайті магазину, так і безпосередньо в торговій залі. Нечуючі відвідувачі можуть отримати професійну консультацію зрозумілим для них способом, поставити додаткові запитання щодо обраного товару і здійснити комфортну покупку в магазині чи на сайті без комунікаційних і психологічних бар'єрів. Адже до діалогу долучається перекладач жестової мови, який в режимі реального часу забезпечує переклад. Проєкт «Безбар'єрний Фокстрот» реалізується з метою зміцнення принципів безбар'єрності як частини бізнес-процесів компанії та в рамках меморандуму про співпрацю з громадською організацією «Громадський рух Соціальна єдність». В яких магазинах вже працює програмне забезпечення для виклику перекладача жестової мови? Оновлено десятого червня дві тисячі двадцять третього року. Список буде поновлюватися. Магазини, в яких підключено сервіси Connect PRO та Connect Q R, мають спеціальну візуальну позначку на вході біля графіку роботи магазину. Ми чекаємо на вас в трьох магазинах столиці та в двох магазинах у Львові. Місто Київ. Т Р Ц Республіка Парк, Кільцева дорога, один. Місто Київ. Торговий центр Городок Гелері, проспект Степана Бандери, двадцять три. Місто Київ. Торгово-розважальний центр Піраміда, вулиця Мішуги, чотири. Місто Львів. Т Р Ц Вікторія Гарденс, вулиця Кульпарківська, двісті двадцять шість А. Місто Львів. Т Р Ц Форум Львів, вулиця Під Дубом, сім Б.